На місці цих руїн колись був цех з пошиття чохлів для дитячих сухих басейнів з кульками. Підприємниця Юлія Дудка зізнається, після пожежі, спричиненої російськими обстрілами, тут вдруге, бо переживати заново боляче.
Досі мене чомусь не виключили в цьому цеху. Ми почали роботу наприкінці 22-го року. І відпрацювали ми тут 11 місяців, а в листопаді 23-го року сюди влучив ворожий шахед. Цей цех належить Людмилі Калашниковій, це наша майстриня, яка нам допомагає, яка розробляє також нашу продукцію. І крім того, що вона відшивала для нас, вона тут ще шила автомобільні чехли. Ну, бо вона теж як підприємець і шила для себе разом з чоловіком, і ще у них був один помічник. Тобто загалом тут працювало 3 людини. Якщо в 6 ранку мені подзвонила наша Людмила і просто зі сльозами, що Юля, це ми, це нас, це ми згоріли. Там, це вся ваша продукція, все згоріло. Я з просоння, я просто просипаю обстріли загалом, <laughs> як і вночі, так психіка реагує. І я, ну, перше, що я запитала, що ви живі, все добре, всі вціліли, і для мене це було найголовніше. Ну, згоріло і згоріло. Ну, закриємо, закриємо. Ну, я тоді про це не думала, але, ну, з урахуванням того, що ми такі харків'яни, <laughs> люди сильні, мабуть, особливо там за останні 2 роки, і сильні, коли ми співпрацюємо один з одним, ми підтримали Людмилу, вона підтримала нас, і ми за тиждень вже почали відшивати. За тиждень.
Юлія за фахом інженер-енергетик-ядерник. На власний бізнес наважилася ще до війни, після кількох років роботи за спеціальністю, а також інших приватних структурах.
Був карантин, і я залишилась знову без роботи. Бо 3 місяці, ну, якісь співбесіди, все закрито, компанія теж зупинила свою діяльність. Я так подивилася, що, ну, є трошки грошей. Я пішла тоді на курси по SMM і таргету. Це мені дозволило зрозуміти, як загалом працюють соцмережі, як в них можна заробляти, що там робити. І чоловік запропонував, давай спробуємо зробити отакий сухий басейн. Він десь знайшов в інтернеті, каже, в нас вийде. І ми в той же день Приїхали до знайомої швеї, яка сказала: так, добре, пошиємо. І от з цього почалося <laughs> наше виробництво.
Власниця басейнового виробництва каже, що перший удар по бізнесу, як усі харківці, вона болісно пережила у лютому 22-го року.
Насправді я думала, що це вже все, що я безробітня, але в березні ми почали отримувати замовлення. І це нас настільки здивувало. І з урахуванням того, що в нас вже були готові вироби, ми потрохи почали їх відправляти. Здивуванню співробітників Нової пошти не було меж, коли люди відправляли ліки, відправляли, так як ми там теж волонтерили, ми замовляли і каски, і берці, і там всю форму для військових, і тут ми з басейнами, з кульками.
А уже влітку у Харкові знову запрацювало виробництво кулькових басейнів для дітей, бо, як каже Юля, дитинство не відміниш.
Потім у нас почала замовляти от західна частина України, бо в них все ж таки більш спокійно було. А потім потроху центральна, і з урахуванням того, що всі виробництва закрилися по всій Україні, які були, там наші конкуренти, да, на той момент. А ми в Харкові вирішили отак одразу відновити. Наші басейни вже в Швеції, в Норвегії, в Литві, в Польщі, в Молдові, і в Італії ще, і в Іспанії. Отак. <laughs>
Які плани?
Плани вижити. <laughs> Це найголовніше.
Підприємниця зізнається, що ні на початку повномасштабної війни, ні зараз не планує виїздити з Харкова. Сподівається виграти конкурс грантів від курсів «Право на бізнес» від благодійного фонду «Право на захист» за підтримки Українського гуманітарного фонду.
На курси я потрапила випадково. Мені знайома, яка вже була випускницею цих курсів, вона підприємиця з Харківської області, з Мерефи, надіслала посилання на анкету і каже: Юля, тобі може сподобатись, спробуй. Я подивилася, так як в мене буквально там півтора місяці тому все згоріло, я зрозуміла, що я сама не вигрібу, мені потрібне якесь фінансування. І я побачила, що тут можуть надати грант. Я ніколи не брала участі у жодних грантових програмах і конкурсах. Для мене це абсолютна новинка. І тут підкупила те, що сказали, що навчать заповнювати всі необхідні документи, як правильно подаватися на гранти, куди подаватися. І що мене особливо зацікавило, це бухгалтерський облік і фінансова модель бізнесу. Бо у мене з цим прогалини. Насправді, от саме це навчання дало мені змогу замислитись про те, що я можу планувати далі, ніж там на день, на тиждень, на місяць. Ми хочемо відновити Роботу сайту, ми зараз займаємось його розробкою. Ми хочемо для себе більше майданчиків, ми хочемо збільшення виробництва.
За словами координаторки проєкту, що другий із 16 випускників Юліних курсів за результатами конкурсу отримає до 130 тисяч гривень. А аналогічні мікрогранти уже працюють на бізнес попередніх курсантів.
На першому нашому курсі, який закінчився в листопаді минулого року, 2023-го, у нас випустилось 49 учасників. Всі 49 учасників отримали гранти на розвиток власного бізнесу. Багато хто з них вже мали свій бізнес, хтось не мав. І я можу сказати, що навіть люди, які відкрили умовно ФОП і свій бізнес вже з листопада тільки, да, тобто не мали його раніше, зараз вони вже масштабували свій бізнес. У нас є дівчина, яка просто мала невелику кав'ярню, вона отримала грант на пончикову справу, вона мріяла робити пончики. Вона вже відкрила ще одну кав'ярню, зараз відкриває ресторан в Харкові.
Наразі, каже Владислава, вони запускають новий освітній курс для підприємців Харківщини з можливістю отримати грант на розвиток власної справи.
В наступній програмі буде більше учасників, це буде 50-60 учасників і 40-45 грантів. У нас є критерії відбору, це внутрішньо переміщені особи, малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю, ті, чи бізнес, чи чия родина постраждала від війни, тобто у когось зруйнований бізнес, як у Юлії, да? У когось, на жаль, не стало членів родини. Звісно, ми в першу чергу підтримуємо таких людей.
Перша хвиля освітньої програми триватиме з липня до серпня, друга – з жовтня до листопада 2024 року. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.